Да.
Щас пройду масовка, блядь. Вони вже їдуть. Зовсім скоро сцену Київського палацу спорту розриватимуть британські альтернативщики гурт Placebo. Те, що вони порвуть нашу українську публіку, ми в цьому впевнені на 100%. Проте, чи готова публіка прийняти їх, будемо дізнаватись прямо зараз.
My heart's its art, your body's rent, my body's broken, yours is bent. Carve your name into my arm. Instead of stressed, I lie here charmed. 'Cause there's nothing else to do. Every me and every you.
Напередодні виступу популярної британської групи відбулася preparty концерту, в якій взяли участь українські команди Фонта Ліза та Еполец. Саме вони під час вечірки радували публіку як чутливими ліричними каверами на Placebo, так і запальними хітами британців. Окрім драйвової музики та запальних танців, на вечірці було розіграно запрошення на концерт до першої фан-зони. Рівно опівночі, одразу після закінчення живого виступу, розпочалася справжня інді-рок-дискотека, яка тривала до самого ранку. Вона точно довела, що приїзд Placebo – це найочікуваніша подія цієї осені. Тож не пропусти. Ну що, зазвездім це місто?
Это preparty, это бомба, просто бомба, да.
Круто! Мене так штирить, що буде місяць штирити, напевно. Тобі як? Що? Що відчуваєш?
Ну, прикольно.
Слухай, я думаю, українська публіка готова приймати Placebo у нас в Україні.
Я теж так думаю.
Тож, чекаємо на Placebo!
Да, Placebo в Україні! Уху!